Якщо у вас є місце у дворі, подумайте про посадку дерева. Вони забезпечують тінь, структуру та інтерес протягом року. Вони збільшують природне біорізноманіття, а також привабливість вашого будинку. Дерева підтримують чисте повітря, забезпечують кисень, допомагають очистити воду та запобігти ерозії ґрунту. Тваринам потрібна їжа, вода, притулок та місце для вирощування потомства. Дерева також забезпечують цінне середовище проживання для дикої природи. Дерева та чагарники можуть бути прямим джерелом можливостей їжі та годування. Птахи потребують дерев для пошуку фруктів та квітів, полювання на комах, місця гніздування, захист від хижаків та притулку. Корисні комахи використовують дерева для притулку та джерел пилку та нектару. Метелики та молі живуть на багатьох деревах, оскільки вони є важливими домашніми рослинами для личинок. Ссавці використовують дерева як джерело їжі та притулку. Коли ви саджаєте дерево, ви не тільки приваблюєте дику природу у дворі, але й прикрасите навколишнє середовище вашого будинку. Але вам захочеться вибрати найкраще дерево або дерева для свого пейзажу. Перевірте карту зимової твердості USDA, щоб визначити свою зону та вибрати найкращі дерева для вашого регіону. Потім переконайтеся, що ви відповідаєте вибраним деревам до своїх доступних умов вирощування, включаючи сонячне світло, тип ґрунту та вологість ґрунту. Є дерева майже для будь-якого пейзажу, якщо у вас достатньо місця. Чи готові ви покращити середовище проживання дикої природи на задньому дворі? Продовжуйте читати, щоб дізнатися більше про 20 чудових дерев, дружні до дикої природи. Американська крабова яблуня. Ботанічна назва – Мелес коронарія. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 15 до 30 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 8. Американське крабове яблучне дерево – це невелике дерево, родом з центральної та східної частини Північної Америки. Він віддає перевагу повному сонцю, але також добре відчуває себе у легкій тіні. Вирощуйте його на органічно багатих і постійно вологому, добре дренованому ґрунті. Ви можете вибрати з багатьох сортів краб, яблучних дерев, якщо цей тип недоступний або не зовсім відповідає вашим конкретним потребам. Американська крабова яблуня цвіте навесні з рясними ароматними білими або рожевими кольорами. Нектар квітів приваблює багато запилювачів і є цінним джерелом їжі для місцевих бджіл.
Невеликі фрукти розвиваються до середини літа, і їх дуже люблять птахи та маленькі ссавці, хоча люди знаходять плоди яблунів крабів дуже гіркими. Різноманітна дика природа використовуватиме дерева крабового яблучного дерева для годування, гніздування та притулку. Ви можете зробити сидр із власного, якщо хочете. Американський падуб. Ботанічна назва – Ilex opaque. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 40 до 60 футів. Зони зимової стійкості – від 5 до 9. Американський падуб – це знайоме і легко впізнаване дерево, родом з центральної та східної частини Північної Америки. Він адаптивний і легко вирощується шляхом перенесення різних умов освітлення та ґрунту. Доступно багато різних сортів, тому ви знайдете падаби, який буде ідеальним для вашого ландшафту. Американський падуб має густі, блискучі, вічнозелені листя з гострими краями. Від весни до початку маленькі ароматні білі квіти цвітуть у пухких скупченнях і залучають різні запилювачі. Після цвітіння дуже вражаючі скупчення яскраво червоних фруктів вишикуються уздовж стебел і залучають багатьох голодних птахів. Птахи та інші тварини використовуватимуть дерева падуби для укриття та годування. Американський падуб також є рослиною, господарем для личинок метелика Генрі Ельфіна. Каліна зубчаста. Ботанічна назва – вайбернем дантетам. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 5 до 10 футів. Зони зимової стійкості – від 2 до 8. Гія вайбернем – це невелике дерево або великий чагарник, родом з центральної та східної частини Північної Америки. Найкраще росте в частковій тіні з насиченим, мокрим, добре дренованим ґрунтом. Вона буде переносити випадкові посухи та періодично вологі ґрунтові умови. Ці рослини розповсюджуються кореневим потомством, тому вирізають будь-які нові кореневі пагони, які ви не хочете досягти зрілості. Гели вайбернем цвіте навесні з дуже густими скупченнями крихітних білих кольорів. Квіти різні для запилювачів і залучатимуть метеликів та бджіл. Після цвітіння вайбернем розвиває вільні групи темно-синіх фруктів, які обожнюють птахів. Зростання бізнесу забезпечує відмінний притулок та можливості для годування птахів та корисних комах. Чорна вишня. Ботанічна назва – Прунес серетине.
Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 60 до 80 футів. Зони зимової стійкості – від 2 до 8. Це високе листяне дерево з центральної та східної частини Північної Америки. Він росте в основному в прохолодніші кліматичні зони і не любить екстремальну тепло чи вологість. Він найкраще росте в умовах яскравого сонця, але також може рости як підлісок з адекватним освітленням. Дайте йому місце з органічно багатим, вологим, добре дренованим ґрунтом. Регулярно наріжте чорну вишню низько, щоб підтримувати розмір куща, або дайте йому рости природним шляхом і досягти повного потенціалу висоти. Чорна вишня цвіте навесні з яскравими, ароматними білими або рожевими кольорами. Квіти приваблюють багато запилювачів, особливо місцевих бджіл. Це дерево, це рослина, господар для личинок декількох видів метеликів, включаючи східні тигрові шпори хвоста та метелик, метелик фіолетово-фіолетовий. Маленькі темно-червоні фрукти дозрівають влітку і пропонують цінне джерело їжі для птахів та ссавців, які харчуються фруктами. Їстівні фрукти гіркі для людей, але їх можна підготувати та використовувати для виготовлення джемів та желе. Чорний німий. Ботанічна назва – Ниса салваака. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 40 до 70 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 9. Чорний німий, також відомий як чорний дурний, є привабливим середнім деревом, родом з центральної та східної частини Північної Америки. Він є толерантним до різних умов, включаючи сухі ліси та вологі низовини. Хоча він віддає перевагу сонячному місці, воно також передасть часткову тінь. Чорні дерева дурні досить повільно ростуть і роблять прекрасну пейзажну рослину. Чорний глухий має блискучі довгасті листя та маленькі зеленувато-білі квіти, які цвітуть навесні і приваблюють медоносні бджоли. З середини літа до осені чорний тьмяний виробляє невеликі фіолетово-чорні фрукти. Ці фрукти забезпечують відмінне джерело їжі для багатьох птахів та ссавців, що робить це дерево дуже цінним для дикої природи. З ландшафтної точки зору, чорний дурний також демонструє вражаючий показ з яскраво червоною осінньою листям, що робить його дуже бажаним та декоративним деревом. Чорна верба. Ботанічна назва – Сейлекс найгре. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 70 до 80 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 9. Чорна верба – це велике дерево, родом із східної та центральної частини Північної Америки. Зазвичай це дерево росте в водних болотських землях і навколо нього з постійно вологою ґрунтом.
Він широко розповсюджений і легко вирощується, але в першу чергу слід використовувати як водно-болотне місце або для контролю ерозії, а не як пейзажне дерево НАР, ваш будинок. Ці дерева мають неглибокі, розповсюджуючі кореневі системи та брижені деревину, схильні до поломки сильним вітром, льодом чи снігом. Чорна верба, однак, дуже корисне дерево для дикої природи. Це рослина – господар для личинок декількох видів метеликів, включаючи ластівку хвоста східного тигра та східного метелика. Невеликі, невидимі квіти приваблюють бджоли та птахів, що годують навесні. Щільні гілки забезпечують відмінний притулок, місця для гніздування та можливості для годування птахів та інших маленьких тварин. Сливова чикасо. Ботанічна назва – Прунес анастифалея. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 4 до 15 футів. Зони зимової стійкості – від 5 до 8. Сливова чикасо – це невелике дерево, родом з південно-східної частини Сполучених Штатів. Він адаптується до багатьох умов сонця та ґрунту, що робить це дерево легким для вирощування. Він, як легко, розподіляється кореневим потомством, і будь-яке небажане потомство слід негайно видаляти, щоб запобігти утворенню щільних заростів. Ви також можете вибрати, щоб ваш потопаючий чикасоу натуралізувався як рослина контролювати ерозію вздовж потоків. Для дикої природи плам чикасоу пропонує багато переваг. Невеликі, білі весняні квітучі кластери квіти приваблюють запилювачі, включаючи місцевих бджіл та метеликів. Це рослина – господар для личинок декількох видів метеликів, включаючи коралову стрічку метелика та прекрасний східний тигровий хвіст. Літні фрукти їдять різноманітними птахами, більшими птахами та ссавцями, що базуються на землі. Якщо ви дозволяєте поширюватися самостійно, щільна стійка сливових дерев забезпечує відмінний притулок для багатьох видів дикої природи. Чеємуха діва. Ботанічна назва – Прунес вординена. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 20 до 30 футів. Зони зимової стійкості – від 2 до 6. Діва безсамуха – це невелике дерево, родом з північної та північно-східної частини США та Канади. Ці форми дерев є щільними групами в дикій природі шляхом швидкого поширення кореневого потомства. У натуралізованій області нехай вони поширюються таким чином, що форма є заростями для дикої природи або для контролю ерозії. У більш оброблюваній атмосфері відрізайте небажане потомство кореня, щоб дозволити лише один-небудь вертикально стебло. Пташина вишнева діва отримує свою назву від самих гірких фруктів, які вона виробляє.
Тварини, як люблять фрукти. Птахи та ссавці із задоволенням їдять своє літо. Навесні запилювачі приходять у відвідування ароматичних білих квітів. Птах вишневої діви – це також рослина господаря для личинок метеликів східних тигрів ластівки. Птахи та маленькі ссавці живлять і шукають притулок у гілках та заростях белігекаеса діви. Колорадо синя ялина. Ботанічна назва – Пісія пуганз вар. Глаука. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 30 до 60 футів. Зони зимової стійкості – від 2 до 3. Колорадо синя ялина з регіону скелястих гір США, найкраще він росте в холодному гірському кліматі. Ґрунт повинен бути органічно багатим, кислим і добре дренованим. Поки ви живете в районі з ідеальними умовами, синя ялина Колорадо – це легко вирощуване та низьке обслуговування вічнозелене дерево і робить чудовим доповненням до вашого саду. Колорадо, блакитна ялина – це також дуже привабливе пейзажне дерево. Це робить значний захист вітру і пропонує відчуття конфіденційності. Багато птахів використовують ялину для їжі та притулку. Ці дерева також забезпечують охоплюючу середовище проживання для маленьких ссавців. Оскільки вони є вічнозеленими, ви та ваша резидента дикість можете насолоджуватися синьою ялицею Колорадо цілий рік. Пухнаста ірга. Ботанічна назва – Амланчія абіора. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 15 до 25 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 9. Пухнаста ірга – прекрасне, маленьке або середнє квітуче дерево, родом із східної частини Північної Америки. Він, природно, росте в підлісках мокрих лісів та відкритих лісах. У домашньому пейзажі він віддає перевагу прямій сонці до легкої тіні з мокрим, добре дренованим ґрунтом. Іргі тенденції до дерев мають густу форму з кількома меншими гілками стовбурів. Пухнаста ірга цвіте навесні. Меса ароматних білих кольорів приваблює запилювачі раннього сезону. Їстівні фрукти приваблюють голодних птахів та маленьких ссавців. Люди також можуть насолоджуватися іргою, готуючи їх до смачних пирогів та консервів. Пухнаста ірга – це рослина-господар для личинок метеликів з червоним, фіолетовим та вершковим маслом.